Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як починалося велике сімейство літаків, яке виробляється компанією Cessna, а безпосередньо Cessna Citation. Сьогодні ми поговоримо з вами про літаки Citation один, Citation два і ні, не Citation три, а Citation п'ять, через те, що ці літаки, вони розвивалися одне з одного. Це, по суті, один і той самий літак, просто його різні модифікації і різний рівень розвитку. І, само собою, різний рік випуску. Ну, давайте приступимо до нашої історії. Приступимо ми до неї так, як я люблю, з самого початку. І тут початок в цій історії лежить в далеких тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. На початку саме тисяча дев'ятсот шістдесятих років випускаються літаки Learjet двадцять три і літак, який називається Aero Commander одинадцять двадцять один. І чим хороші ці літаки, запитаєте ви мене? Та тим, що вони дешеві на той час були для того, щоб їх купити, і безпосередньо дешеві для того, щоб їх обслуговувати, а не тільки купити. І вони були сучасніші, ефективніші, ніж всі інші літаки, які були в той час на ринку. І вони почали трошечки цей ринок захоплювати, люди почали ними цікавитися, ну і вони почали розвиватися. І в той час Beechcraft, Piper і Cessna такі сидять, такі, а чому ми нічого подібного не робимо? Чого ми далі робимо собі от наші літаки на поршневих двигунах, через те, що ці три компанії, вони якраз фокусувалися на тому, щоб випускати літаки саме на поршневих двигунах, а не на двигунах, які будуть мати в собі турбіну, там, наприклад. Вони, само собою, це думали по окремості, кожен сам. Вони <laughs> не співпрацювали ніяк разом. І тоді Beechcraft вирішує взяти всі сили в кулак і випустити <laughs> їхніх сил стало на King Air дев'яносто. Знаменитий King Air дев'яносто з двома двигунами, турбогвинтовими якраз. І Cessna, коли вийшов King Air дев'яносто і вже був Learjet двадцять три, вона так оцінює ці два літака і бачить плюси і мінуси в них. King Air, він собі там може злітати з коротких смуг, хороший літак, легкий в управлінні, але він літає повільно. І ще Cessna бачить Learjet двадцять три, який літає високо, швидко, який не на турбогвинтових двигунах, але він дуже складний в управлінні. Ним дуже тяжко пілотувати, і він вимагає от прям потужного навчання для того, щоб літати на ньому, і він вимагає ще великої злітно-посадкової смуги, довгої злітно-посадкової смуги для того, щоб Забезпечити йому зліт безпечний і безпечну посадку. Вона це все складає докупи і виходить в них літак, який має злітати з коротких злітно-посадкових смуг і безпосередньо на них приземлятися. Легенький літак має бути, має бути літак, який буде літати швидко, має бути літак, який буде літати високо і який буде легкий в керуванні, в управлінні, який буде дешевий. От вони створили собі таку модель літака і вони почали, в принципі, робити макети і так далі. І дійшли вони до того, що в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році був представлений перший прототип, який називався FunJet п'ятсот. І цей FunJet п'ятсот полетів перший раз у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. І далі після тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, я сказав, от бачите, FunJet п'ятсот, а не Citation п'ятсот. Після оцього тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року його чекала доволі довга низка модифікацій цього літака, трошки його покращували, змінювали його. І в кінці кінців, коли його сертифікували в сімдесят першому році, він називався Citation, тобто точніше п'ятсот Citation. Cessna п'ятсот Citation, а не FunJet п'ятсот. І літак починає випускатися, і випускався він з сімдесят першого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Якщо ви думаєте, що в нього за ці роки не було жодного покращення, то ви глибоко помиляєтеся. В нього було одне покращення. <laughs> Було одне покращення, але воно було таке, знаєте, доволі потужне. Зараз ми з вами до нього доберемося. Це от то покращення, після якого воно почало от називатися Citation один, це сімейство цих літаків. І в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році воно якраз вийшло. І ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році вийшов літак, який називався Cessna Citation один ес пі. ес пі Single Pilot. Тобто цей літак був сертифікований для того, щоб в ньому міг літати один пілот, щоб не обов'язково потрібно, щоб було два пілота, щоб один пілот міг собі літати в цьому літаку, як от один член екіпажу, допустимо, навіть щоб був в цьому літаку. Був він сертифікований для такого і був Cessna Citation один ес пі. А Cessna Citation один він став називатись так само в сімдесят шостому році. В сімдесят шостому році, до речі, сталася ще одна доволі така важлива-важлива подія в житті Cessna Citation, через те, що в сімдесят шостому році анонсували Cessna Citation два. Ну, але зараз ми до цього потихеньку дійдемо з вами. І в сімдесят шостому році цьому літаку збільшили розмах крил і додали реверсивну тягу. Взагалі в цієї лінійки цих літаків переважно на всіх моделях, ми доберемося до тих моделей, в яких не стоять ці двигуни, стоять двигуни джі ті п'ятнадцять ді. Але на всіх, на всіх літаках стоять двигуни від Pratt Whitney, просто різні моделі і різні модифікації. На цих літаках двох стояли моделі джі ті п'ятнадцять ді один і один ей, тобто один а. Історія цього літака закінчується в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Було виготовлено аж більше ніж шістсот дев'яносто одиниць такого літака. До речі, навіть можу похвалитися, що саме біля п'ятсотої моделі, тобто біля Citation один, у мене ось є фотографія. <laughs> Але в цього літака був такий здоровенний мінус. Ну, здоровенний. Він Дуже повільно літав на круїзі. І взагалі в загальному дуже повільно літав, його круїзна швидкість на висоті тридцять п'ять тисяч футів була всього лиш навсього триста п'ятдесят вузлів. В порівнянні з Лірджетом це мало. І якраз продавець, менеджер по продажах Лірджета сказав, що це near jet, тобто недоджет, недолітак. І ще він знущався над цим літаком так, що він вразливий до бьордстрайків, до зіткнення з пташками ззаду. Ловите, в чому прикол? Літаки, коли залітають в пташок, вони залітають в них спереду. А тут він стикається з пташками через те, що він летить повільно ззаду, пташки в нього врізаються, бо пташки і то швидше літають. От до цього він клонив. І в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, як я вже сказав, анонсують другу Цесну. В сімдесят сьомому році перший політ, сімдесят восьмий рік сертифікації. Яка її суть? Збільшення просто. Цю Цесну збільшили, зробили фюзеляж довшим, збільшили розмах крил і поставили нові двигуни, які називалися джі ті п'ятнадцять ді чотири. чотири ей, якщо я навіть не помиляюся, вони називалися. І цей літак, ну що, почав вироблятися, почав літати, все було супер. Зробили так само модельку, яка придатна для того, щоб нею керував тільки один пілот, і все окей. І цей літак вироблявся аж до дев'яносто дев'ятого року. Але знову ж, в нього були внесені зміни. І зараз я скажу вам, які зміни. І зміни полягають в тому, що... Ох, йо, чекайте, я вам збрехав. Не до дев'яносто дев'ятого, аж до дві тисячі шостого року він вироблявся разом з модифікацією Браво. Зараз ми до неї дійдемо. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році літак, який називається Cessna Citation два S, не ес пі, не Single Pilot, а S, анонсують. Кажуть, у нас буде Citation, от такий файний, потужний літак. Він в тому ж році летить. Він в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році вже мав повністю замінити стандартну Citation два. І чим кращий був цей Citation два S? Насправді він був набагато кращий від Citation два і від Citation один тим більше, через те, що вони нарешті, вони нарешті спромоглися збільшити йому круїзну швидкість. Вони поставили новий двигун, це так само вплинуло, але більше вплинуло те, що вони змінили йому крило, вони змінили конструкцію його крила трошки. Вони наліпили на нього фейрінгів. Фейрінги – це такі штуки, які дозволяють повітрю гладше проходити по поверхні літака. І, відповідно, таким чином зменшується аеродинамічний опір і підвищується аеродинамічна якість цього літака. Вони вліпили їх на багато яких місць, трішечки поміняли йому мотогондоли для двигунів, і ці мотогондоли вони прикріпили так само на пілони, які були зроблені по-іншому, які були зроблені як фейрінги для того, щоб зменшити аеродинамічний опір. І завдяки цьому літак нарешті зміг на круїзі летіти чотириста три вузла. Для них оці три вузла були тоді дуже важливі. І вони дуже зауважили на цьому, що в нас літак літає на чотириста три вузла.
На круїзі на тридцяти п'яти тисячах футів. А в свою чергу цей літак ще міг літати на flight level чотири три нуль, тобто на сорока трьох тисячах футів у нього є стеля його сервісу, тобто стеля, до якої його можна використовувати. А попередня його модифікація могла використовуватися тільки до сорока одної тисячі футів. І таких літаків, саме Citation два, до речі, стандартних, було випущено в районі шістсот вісімдесят восьми літаків. А літаків ес два, тобто Cessna Citation ес два, було випущено сто шістдесят штук. І ще, до речі, цікава історія. сто вісімдесят четвірка мала повністю замінити Cessna Citation два стандартну.
Шановні, я сам поняття не маю, про яку ще сто вісімдесят четвірку я зараз сказав. Я взагалі от монтую це, кажу, сто вісімдесят четвірка. Я не розумію, що за сто вісімдесят четвірка. Там мало бути, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Cessna Citation два S мала замінити стандартну Cessna Citation два. <laughs> Прошу вибачення.
Але вона не замінила його повністю, вони випускалися разом через те, що потенційні клієнти сказали: так, ви забираєте той літак, який ми хотіли у вас купити, даєте замість нього так кращий літак, але плюс-мінус той самий, який коштує на, вибачте, п'ятсот тисяч доларів дорожче. Вони почали трошечки вимахуватися, скажімо так, ці потенційні клієнти, і вони вернули цей літак назад в пізньому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І до випуску літака, який називався Citation Bravo, вони випускалися разом. А Citation Bravo, в свою чергу, це вже літак, ну, такий, знаєте, набагато новіший, який випустився в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І він уже є похідним, можна сказати, з Citation п'ять. Того давайте спочатку затронемо Citation п'ять. Я сподіваюся, я за Citation Bravo не забуду. Citation п'ять, яка його суть? Та сама, що і з Citation один на Citation два. Просто його збільшили трошки, збільшили розмах крил, поміняли йому двигуни, поставили джі ті п'ятнадцять ді п'ять а на ос-, основну п'ятірку. Ще ця основна п'ятірка була класна тим, що поставили, це був перший літак від е, Cessna Citation, на який поставили уже нарешті glass cockpit, тобто скляний кокпіт, поставили вже електронну авіоніку від Honeywell. І що цікаво, п'ятірка вже може літати на сорока п'яти тисячах футів, на ешелоні чотири п'ять нуль і, увага, на чотириста двадцяти п'яти вузлах. Тобто ще на двадцять два вузла вони швидкість збільшили максимально цього літака. Не максимальну, а саме швидкість, на якій він летить на круїзі. Цей літак здійснив взагалі свій перший політ аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Ще тоді, коли вироблялися Cessna Citation два і Cessna Citation ес два разом.
Ось, ще коли от вони вироблялися разом, вже почав випускатися і цей літак. І перший раз він полетів і отримав сертифікацію. До речі, в п'ятірки є так само дві модифікації, які називаються Ультра і Encore. І Encore Plus ще є, але Encore і Encore Plus рахується як одна модифікація, просто Encore Plus вона потужніша, з новішими двигунами і вийшла раніше, і з покращеною авіонікою, і з більшою дальністю польоту, з більшими паливними баками, з покращена, просто одним словом. Ультру представили аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Згадуємо, коли представили оцей Браво, за який я вам говорив, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. І от ми потихеньку починаємо вже й до Браво добиратися. Ультра виходить в дев'яносто третьому році, летить десь теж приблизно тоді, і в дев'яносто четвертому році отримує свій сертифікат льотної придатності. І цей літак Cessna Citation п'ять Ultra в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році журналом Flying був визнаний як найкращий бізнес-джет року, ну, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, якщо бути точним, року. І на основі цього Cessna п'ять Ultra зробили оцей літак, про який я вам казав. Cessna Citation два, він називався Cessna Citation Bravo. Cessna Citation Bravo — це було продовження лінійки Cessna Citation два, яка перестала вироблятися аж у дві тисячі шостому році, <laughs> доволі пізно. Через те, що цей Cessna Citation два, він, по-перше, мав нові двигуни, він уже мав не Pratt Whitney джі ті п'ятнадцять ді, він уже мав інші Pratt Whitney, які називалися, е, пі дабл ю п'ятсот тридцять ей. І ці двигуни, вони на п'ятнадцять відсотків ефективніші на зльоті і на двадцять три відсотки ефективніші на круїзі. Браво були доставлені аж триста тридцять шість разів, тобто триста тридцять шість разів були випущені ці літаки. Вони покращені в плані двигунів і покращені в плані чого? В плані авіоніки. От якраз там уже не була авіоніка з старої Cessna Citation два, а була вже нова авіоніка, був новий скляний кокпіт з саме п'ятої Cessna Citation. І давайте доберемося вже нарешті до Інкора. Інкор має новий двигун пі дабл ю п'ятсот тридцять п'ять, уже не джі ті п'ятнадцять ді, так як всі інші, а пі дабл ю п'ятсот тридцять п'ять. Він вийшов в дві тисячному році, він був сертифікований у двотисячному році, почав літати, почав продаватися. І в кінці кінців в дві тисячі сьомому році вийшов і був доступний в продажах літак, який називався Encore Plus, ще більш покращений літак з сімейства Citation, безпосередньо Citation п'ять. І виробництво цих всіх літаків цієї модифікації безпосередньо закінчилося в дві тисячі десятому році. І, до речі, от давайте повернемося до того, що Learjet, е, трошечки прикалувався над Cessna через те, що в них літак літає повільно, в них в свій час літак, який називається Cessna Citation X, ми про нього обов'язково з вами так само ще поговоримо, був в свій час найшвидшим цивільним літаком. Вони, скажімо так, сприйняли ці слова дуже близько до серця. Що ж, я вам дякую за увагу, дякую за те, що ви залишаєтеся зі мною аж до цього моменту. Бажаю вам багато щастя У мене скоро поїзд, я не знаю, як я маю встигнути змонтувати це відео, щоб виставити його сьогодні, але я дуже хочу це зробити, то сподіваюся, у мене це вийде. Шановні, побачимося в наступних випусках.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.